Повідомлення у пуш-сповіщеннях спочатку були досить простими, але швидко еволюціонували у справжні меми, включаючи одну особливо ефективну спробу викликати почуття провини.
Ми вирішили, що останнє сповіщення, яке ми вам надішлемо, буде таким. Гей, здається, ці сповіщення не працюють. Ми поки що припинимо їх надсилати. Надсилання такого сповіщення змушувало багатьох повертатися, бо вони відчували провину. Як мама каже, більше не викличу провини. Дуолінго плюс 3% утримання.
Але найважливіше те, що повідомлення, які ви отримуєте, відрізняються від тих, що отримують інші.
Штучний інтелект використовується для визначення ефективності повідомлень для конкретних користувачів у певний час доби чи за інших умов, дозволяючи найефективнішим підніматися вгору та надсилатися більшій кількості людей.
Щоб з'ясувати, які повідомлення працюють найкраще, Duolingo створила так званий алгоритм бандита, названий так на честь однорукого бандита, терміну для ігрового автомата в казино.
Уявіть, що є кілька різних ігрових автоматів. У цьому випадку подумайте про них як про кілька різних сповіщень, які ми можемо надіслати людям, і ми вже спробували кожне з них певну кількість разів і побачили, який результат вони дали кожного разу. Отже, у нас є обмежена інформація про всі ці різні варіанти, і алгоритм має визначити, чи просто повертатися до того, який до цього часу приносив найбільше грошей, і використовувати лише його, чи як збалансувати це з дослідженням інших варіантів, щоб дізнатися, можливо, вони насправді кращі, але мені просто не пощастило раніше. І кожного разу, коли ми надсилаємо сповіщення, ми відстежуємо, чи спрацювало воно, чи повернулися вони до Duolingo, чи виконали свою щоденну практику.
Наприклад, алгоритм з'ясував, що час надсилання сповіщення для мови, яку ви вивчаєте,